Надувні басейни – це зручний і доступний варіант для сезонного відпочинку біля води. Вони прості у встановленні, компактні та коштують значно дешевше за стаціонарні моделі. Перевагами надувних басейнів є легкість у використанні. Басейн легко надути насосом і швидко наповнити водою. Компактність. Після сезону його можна здути і зберігати, не займаючи багато місця. Доступність. Порівняно з каркасними чи стаціонарними моделями, надувні варіанти значно дешевші. Недоліками надувних басейнів є менша міцність. Вони можуть пошкодитися від гострих предметів або сильного навантаження. Обмежена глибина. Надувні басейни – це чудовий вибір для відпочинку з дітьми, але не для активного плавання. Короткий термін служби. З часом матеріал може втратити свою міцність, особливо при частому використанні. Надувні басейни – це ідеальний варіант для сезонного відпочинку, коли хочеться освіжитися у спекотні дні без складного монтажу та великих витрат.